Андрій Пирогов зночі разом з рідними та друзями розбирає завали того, що залишилось від його гаража. Внаслідок російського удару знищено все, каже чоловік. Найновіший мотоцикл, який придбав влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер він перетворився на понівечений метал.
Два раза на рыбалку съездил и раз по грибы. Ну, по дальним, а так вот и по месту. двести километров. двести семнадцать, если быть точным. Ну и все. Ни масло еще не менял, ничего. Вот, ничего не осталось. Мотор и то поплавился. Автомобильный прицеп, лодки, мотор лодочный, восемь колес зимних на «Опель». Нема ничего, бачите. Велосипеды.
Ударили по Миронівці Шосткинської громади російські військові пізно ввечері другого січня трьома ударами БпЛА, розповідає власник одного з пошкоджених гаражів Олександр Клименко.
Задребезжали вікна, другий вибух.
Зруйновано близько десятка гаражів, ще стільки ж пошкодження. Також згоріли щонайменше сім машин. Разом з гаражами знищені інструменти та приладдя, які зберігались у приміщеннях.
Машина, мотоцикл, моторка дитини. Всі рибальські принаддя, снастя, інструменти, які роками всі, електроінструменти, все за один вечір все, все пропало. Ну, ми були вдома, почули вибух, задребезжали вікна, потім другий вибух. Ми в коридорі всі поприсядали. Потім, коли затихло, вже, може, там хвилин двадцять пройшло. Дружина вийшла на балкон і подивилась вогонь в сторону гаражів. Ну, тоді я вдягнувся, ж побіг сюди і сказали, вже пізно, вже не біжи, в тебе вже там все. Ну і цілий вечір працювали тут рятувальна служба. Люди тушили, що могли, там, де відбивали, вирізали двері з гаражей.
У Артема Кохана пошкоджені одразу два приміщення. Один гараж, збудований вже під час повномасштабної війни, майже повністю знищений. Чоловік говорить, вночі гуртом намагалися врятувати з вогню бодай якесь майно.
В гаражі стояла машина, таке побутове всяке барахло. Ось, трохи машину побило. Ну і вон кришу поламало, все таке. Ось також мій гараж теж все розвалило. Всі три приходи десь лягли в цю сторону. Вот. І почали що, витягувати машини, що помогли, ну, що змогли, то ми повитягували. Вон у товариша машина згоріла в гаражі. Все, от у людей багато погоріло, теж машини стояли. Горя наробило.
Як повідомила Нацполіція Сумщини на своїй сторінці у Facebook, через обстріли РФ у Шосткинській громаді пошкоджено щонайменше одинадцять гаражів та авто. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.